Світ змінюється, і сьогодні важливо обрати не просто професію, а справу, яка принесе тобі стабільність, розвиток і можливості. Робітничі професії – це основа економіки, реальний сектор, який будує, ремонтує, створює та забезпечує комфорт кожному з нас. Бути майстром своєї справи – це не лише престижно, а й затребувано на ринку праці. Якщо ти прагнеш здобути практичні навички, швидко почати заробляти та працювати за фахом, Добротвірський професійний ліцей допоможе тобі зробити правильний вибір. Ми – сучасний освітній заклад, де поєднується якісна теорія та практичні навички. Наші випускники – це кваліфіковані спеціалісти, яких потребує ринок праці. Навчання доступне не лише в Добротворі, а й у філії ліцею у селищі Лопатин. Це зручне розташування для учнів з довколишніх населених пунктів. Обери своє майбутнє разом із нами у Добротворі або Лопатині. Обирай одну з перспективних професій. Електрогазозварник, газорізальник. Працюй із сучасним обладнанням та створюй міцні металеві конструкції. Кухар-кондитер. Розвивай свої кулінарні таланти та дивуй світ смачними стравами. Кравець. Створюй стильний одяг та втілюй творчі ідеї в життя. Монтажник гіпсокартонних конструкцій, штукатур. Роби будинки затишними та сучасними. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електромонтер. Ремонтуй авто та працюй з електроустаткуванням. Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Занурюйся у світ технологій та комп'ютерних систем. У нас ти отримаєш сучасну навчальну базу з просторими аудиторіями та обладнаними майстернями, досвідчених викладачів та наставників, гуртожиток для комфортного проживання. Цікаве студентське життя, конкурси, спортивні змагання, гуртки, майстер-класи, екскурсії, практику на провідних підприємствах і гарантоване працевлаштування після навчання. Твій успіх починається тут. Обери професію, яка змінить твоє майбутнє.